Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні пропоную подивитися тиждень з шостого по дванадцяте жовтня, що у вас чекає в цей період. Який у вас буде настрій, енергія тижня, що буде в особистому житті, в роботі і в фінансах. Три варіанти: перший, другий, третій, два таро і один пасьянс київська ворожея. Можете дивитися таро плюс пасьянс, весь розклад в ідеалі дивитися, або обирати один із варіантів, і в описі ви знайдете тайм-коди. Якщо ви обрали, зразу можете переходити до свого варіанту. А я починаю з першого варіанту. Одинички, хто обрав колоду відьмочок, давайте дивитись, що вас чекає з шостого по дванадцяте жовтня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання і дивимося. Ваш настрій, енергія. Енергія тижня. Ну, це щось ви вивчаєте, щось вкладаєте в майбутнє, розвиваєтесь, можливо, бажання розвиватись, якийсь ретріт, може. От настрій такий, що от я щось хочу нове і надовго, я хочу розвитку якогось, хочу нового якогось досвіду, нових знань, нового якогось розуміння. Надоїло жити в якомусь стресі, в нападках. Знаєте, як робота така, де ви просто вже ну, просто не можете, і ви наважитесь щось для себе поміняти, щось вчити. Ну, може бути в іншій якійсь ситуації. Ну, от у вас бажання знайти поклик серця, да? Ну, він більше от зв'язаний з якимось навчанням, з розумом. Ну, зараз подивимося, де програється, може це і особисте життя буде видно. Ну, і особисте життя для вас на наступний тиждень. Да. Ну, дивіться, ви тут щось як обрубаєте, то мало не покажеться. Ну, дивіться, якщо ви в пошуку, ви прям можете наважитись е, шукати і зразу заявляти, да? От те, що ви шукаєте для сім'ї. Все. На якісь легкі побачення, просто навіть мене не гукайте. Ви зразу от почали там переписуватися чи познайомилися, так, для чого? Я, звісно, розумію, що спочатку всі там не для сім'ї, але ти мені скажи, ти взагалі готовий там чи готова, все тільки так. І кошка не ході, да? От буде тільки так. Ну, а якщо ви вже в парі, ну ви тут поставите якийсь ультиматум, щось ви тут скажете, і це допоможе. От як встряску дасте своєму партнеру, Тому що ви хочете там якихось змін. Це може бути п'ять хвилин якогось ранку, розумієте, чи вечір. Ну, це якась яскрава така взбучка, яка допоможе е, покращити стосунки. Ну, от, знаєте, часом треба. Щось, може, надоїло, або людина часом е, заходить за, за межі якісь, да, бути, як то кажуть, берега. Ви поставите на місце. І це так дуже гарно все. З, і поставить все дуже гарно це на свої місця. Да? Ось так. Так що у вас тут покращення стосунків через те, що ви, ну, якось скандальчик можете <laughs> влаштувати, щось в такому дусі. Так, робота. Робота з шостого по дванадцяте жовтня. Ну, такий тиждень у вас. Ну, ви тут можете реально наважитись міняти роботу, хто в пошуках роботи, да? Ви щось е, почнете шукати, можливо, зовсім в іншому якомусь напрямку. От де будуть якісь ваші однодумці, вас буде кудись тягнути. Можете з дому захотіти працювати, шукати щось тут може бути, да? Віддалене. Або навпаки, якщо ви працювали на віддаленому, ви можете почати шукати щось, де ви будете зустрічатись. Да? Ну, хто в пошуках, навряд чи ви знайдете на цьому тижні роботу, але ви поміняєте напрямок, яку, яку ви роботу цю бачите, да, чим ви хочете займатися, ви як ніби зміните це. Також, хто вже працює, ви розберетеся з кимось, от якась є недосказаність, незрозумілість, прояснення якоїсь ситуації, розмови. Знаєте, це як хтось на вас ходить, дується, там поза спиною щось розказує, а ви навіть не розумієте, чого, ви йдете на розмову. Можете піти до керівництва і сказати, що ну давайте ви мені вже щось скажіть, ви розвінчуєте замки. От кажіть мені, ви мене будете повишати чи ні, чи я зря время теряю, да? Чи буде тут якась зарплата вища, чи ні? От ви розвінчуєте якісь міфи перед собою, якісь ілюзії. І ви їх розвінчуєте вдало. На щось ви наважуєтесь, на якусь розмову, на вияснення якесь. Може, ви всередині себе розумієте, все, я вже, ну, от ще трошки на цій роботі попрацюю, і ви вже такий цей подих свободи відчуваєте, що скоро я вже тут працювати не буду, я вже буду міняти щось, піду за, за собою. Ну, і якщо були якісь конфліктні ситуації з керівництвом, з колегами, то теж вони наладяться. Прояснення. Проясненням історії, проясненням ситуації. В кого бізнес свій, То я би тут так сказала, в кого свій бізнес, ви якось, не знаю, реально почнете на нього дивитись, реально його оцінювати. Можете міняти тут, до речі, приміщення, оренду, да, якось в іншому місці. Якось ви його осознаєте, от прям таким, яким він є. Я не знаю, як це пояснити. Ну, да, він там, може, не самий глобальний у вас, але він все-таки приносить дохід. Да? От якось так. Ви перестанете гнатись е, за якимось міфічним, там, не знаю, заробітком, масштабом і приймете те, що у вас уже і так все непогано. Може, потім і буде ріст, я не кажу, що його не буде. Але на сьогодні ви заспокоїтеся якось в цьому плані. Да, у мене от там, може, він не мільйонний, але він красивий, стабільний, в кожного там вже свої нюанси. Ну і по фінансах зараз глянемо. Ой, п'ятерочка мечі. М. Можуть бути спори, да, куди ми тратимо гроші, чи да, якщо нема з ким спорити, да, ви самі заробляєте, самі тратите, ви можете думати, куди. Ви розподіляєте, тому що гроші є. Може бути так, що ви тут звільняєтесь, за що ми тут бачимо, що ви хочете за чимось новим іти. Вам видають там якусь останню зарплату, і ви собі думаєте, так, мені тепер треба її розподілити, поки я там зароблю на, на наступній роботі, чи в пошуках буду роботи. Да? У вас є сума хороша, по дев'ятці пентаклів, однозначно. І ви обираєте напрямок, куди її потратити. В цьому ви трохи якось переживаєте. Вам якось і не дуже хочеться тратити, знаєте. Ви би, може, піджалися, але от, типу, треба, може. Ну, факт в тому, що ні, ні, гроші у вас хороші, гроші у вас будуть. Гроші у вас будуть, ви будете їх правильно розподіляти, да, яку, який конвертик, да, в яку дирочку їх покласти. Ось так. Ось такий тиждень інтересний для вас. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. Дивіться ще ворожею, якщо хочете. Я до неї буду переходити. Другий варіант — київська ворожея, пасьянс. Давайте подивимося, що вас чекає з шостого по дванадцяте жовтня. Я хотіла сказати листопада, я вже перескакую. З шостого по дванадцяте жовтня. Що чекає другий варіант?
Якщо я якийсь символ пропускаю, пишіть в коментарях. І якщо ви побачили, що я пропустила, подивіться, чи перед цим ніхто не писав в коментарях. Може, я вже комусь відповідала. Так. Не бачу поки. Так, це поки що виглядає, да? Не насичено. От чомусь саме в тижневих так. Е, якщо інший якийсь прогноз пасьянсу, може бути купа подій. От беру тільки в тижневий пасьянс і показую, ну, буквально там, буває навіть одну-дві події, да? Ну, небагато. Передивлююся, чи нічого я не пропустила. Так, що у нас тут? Алкоголь. Ну, може буде якийсь відпочинок, застолля. Програється дуже часто, просто коли там родичі зібралися і всі разом повечеряли, що там не часто буває, не обов'язково навіть там є алкоголь. А от сам процес, коли всі збираються за одним столом. Може, це корпоратив у вас, в кожного по-своєму, да? Може, просто всі зібрали, може, ви з подружкою зустрінетеся, з якою давно каву не пили. Да? Ну, це, це зустрітися, провести час з тим, з ким подобається проводити час. Швидше тут програється, ну, зазвичай програється як приємна подія. Ну, або об'єдь, дивіться, нема більше. Не бачу. Звісно, я можу пропустити, і ви напишете про це, але все одно, ну, пропущу я там, не знаю, один-два символи, ну, явно ж не десять, да? Саме яскраве це ось карта, бутилочка. Застолля, алкоголь, зустріч, кава, да? Я вже все сказала про це. Ну, все, не бачу. Ось так, двічки. От саме в тижневих розкладах навіть не розумію, в чому справа. Чого так воно показує. Дивлюся якийсь там довший період, а інший розклад на пасьянсі. Купа подій.
Тільки тиждень. От не, ну, мені здається, що навіть по-другому не було. Так, ну що, двієчки. Ну, нехай ця зустріч, да, нехай ця, цей проведений час з кимось для вас буде приємним настільки, що це буде саме яскрава подія тижня, наскільки вона буде радісна, класна і буде вас наповнювати. Да? Нехай програється для вас якнайкраще. Може, реально е, корпоратив у вас. Ви будете відпочивати чи десь на день народження йдете, на, ю... на ювілей, так? І це яскрава подія, будете готуватись. Обирайте, може, ще, ще варіант з таро, щоб більше було, більший обзор був, да? Або лишайте, як хочете, один, може, варіант. Так, ідемо далі. Третій варіант. Дивимося, що вас чекає з шостого по дванадцяте жовтня. Настраюйтесь на себе, загадуйте запитання, задавайте запитання. Так. Головна енергія, ваш настрій тижня. Ну, тут якась гармонія, любов на любов, воз'єднання, може, гарна виручка <laughs> когось у вас чи вашої коханої людини, якась купля-продажа, яка вас дуже сильно радує, знаки уваги від когось дуже важливі, які вас наповнюють. Про що дев'ятка пентаклів? Вона про гарну самооцінку і про якісь гарні гроші, да? Якісь документи теж можуть бути вже пропозиція руки і серця, статус, освіта. Дев'ятка пентаклів показує людей з гарною освітою. Тобто ви можете здобувати якусь освіту. Ну тут рядишком такі любовні карти, що, що воно більше натякає на те, що от ви будете відчувати себе в особистому житті дуже комфортно, дуже наповнено. Зараз глянемо особисте життя, до речі. <laughs> Дев'ятка кубків. Вау! <laughs> Вау! Кінець темної полоси, радість, щастя. От може ви там, не знаю, нарешті я ж кажу, отримайте пропозицію серця. Якщо ви в пошуках, ви можете познайомитись, дивіться, туз пентаклів ще не видно. Можете познайомитися з людиною, якоюсь важливою для вас. Та? Що ця людина може бути у вас прям доленосною, вашою людиною, вашим партнером по житті далі. Або зіграти важливу роль. Якщо вже є партнер, то ви нарешті вийдете з якоїсь темної смуги, покращите стосунки. У вас партнер якось вам покаже, да, що він вас обирає, що ви дорогоцінна для нього, чи дорогоцінний.
Здійснює якісь бажання, може якийсь, не знаю, дохід буде гарний, да, в партнера, і вам зроблять якийсь гарний подарунок, важливий, можливо, покупка. Ну, дуже класні карти, особисте життя. Мрія здійснюється якась. У кожного вона своя. Для когось це піти на побачення, бо ви давно не ходили, да? А для когось це щось там таке масштабніше. Але, ну, це насолода. Може бути декілька навіть якихось таких мелких, але по душі приємних бажань здійснено. Там давно хотіли в цей ресторанчик сходити, ви сходите. Або хотіли давно, щоб бо не було якоїсь тактильності, може, гарних слів, да, щоб вам сказали, що вас люблять, і ви це почуєте. Да? І от таких от може бути декілька варіантів. Ну, а у когось може програтися прям, не знаю, масштабно. Але дуже класно. Перехід на якийсь такий для, для вас внутрішній, там, такий <laughs> внутрішньосімейний, внутрішньостосунковий рівень. А що це за десятка мечів? Да, от, м, завершається етап кризовий, як ніби довго було, або ви довго йшли разом, там, не знаю, до якоїсь фінансової мети, чи документальної, не знаю, там вже пропозиція руки та серця сюди підходить, розпис, да? Або там щось ви разом продавали, чи на щось збирали, нарешті купите. От довгий якийсь етап завершається. Тут, звісно, є повішений, треба на нього звернути увагу. Це карта, яка подовжує сроки. Якщо це не станеться на наступному тижні, може статися через тиждень, через два, да? Но це станеться. Робота. Ну, якісь перемоги. Ну, у вас тиждень, звісно. Ну, от настрій у вас такий, ніби вас чують, розуміють. Ви як ніби з світом на одній хвилі, да? Підтримка сім'ї, успіхи якісь разом сімейні. Може, у вас сімейний бізнес, через це мені так показано весь час, да? В парі, в парі все. Вихід на новий рівень, масштабування. Хто шукає роботу, хто хоче її знайти, ви її знайдете. Тут перемога по всім фронтам, понімаєте? Шістка жезлів. Ну, ви перемагаєте. От як тут м, олені, да, вони на нього дивляться, вони його слухаються, може він їх, я не знаю, чи є така, чи буває таке, <laughs> да, ну, як поводир їхній. Ну, вони от ніби як за ним ідуть, ви як лідер. На роботі чують, клієнти приходять, да, товари купують. Все супер. Гарна обстановка в колективі. Вам можуть запропонувати щось нове, вам можуть дати якісь нові обов'язки, і ви з ними справитесь. Я навіть не знаю, що тут ще сказати. Тут просто мега круто. Все розвивається, все здійснюється.
Вихід із застою. От знаєте, ніби у вас і в особистому житті, і в роботі, і воно може бути навіть для декого і пов'язано. Був якийсь застой. Ну, тепер він завершається. Опять. Опять ця ж сімерка пентаклів. Що довго ви до цього якось ішли. Ну, і як це на фінансах програється у вас? Ви як ніби хочете щось і купити, да, по картам, і зберегти. Запустити кудись гроші, да? Ну, може купити щось, що вам буде полегшувати життя, там, да? Но в той же час ви і якось трохи на це жметесь. Ну, так. І п'ятерка мечів. Ну, гроші точно будуть, по п'ятерці мечів людина вигризає гроші, да? В будь-якому випадку вони будуть у вас. Ну, просто тут є якась така двояка історія, що вроді би купили там уже щось круте, класне, і таке, ну тепер, ну, не осталося так стільки, скільки б хотілося, да? Гроші, гроші. Такі карти інтересні. Вам от як можуть несподівано подарувати гроші. Да? От людина як наблюдає, дивиться, знаєте, кохана людина може помітила, що ви щось хочете, і от цього тижня вона може подарувати це. Ну, а може у вас <laughs> общий бюджет, і ви думаєте, ну да, так, приятненько, але трохи би ще, може, підекономити. <laughs> Шкода, що з общого, да? Ну, а може людина і збирала. Ну, тут як от несподівано, не знаю, може ви тут щось десь трошки виграєте. Сімерка мечів і п'ятерка мечів. Тут такі карти. Про що це? Ну, це як не ваш вибір. От знаєте, як не ваш вибір. От вам можуть, я ж кажу, при, при, от не знаю, на роботі, до прикладу, да? Вам дали не грошима премію, ну чимось класним. Ну, вроді би добре, але хотілося б деньгами, да? От ви, типу, щось ви маєте, ну не по своїй волі, а от по волі когось збоку. І вроді це радує, і вроді це класно, і ніби гроші є.
Ну, може, ви б думали, що я би краще так розпорядилася. Чи там день народження у вас, море подарунків, все класно, да, там. А ви собі думаєте, ну, я би, звісно, собі там щось інакше би купила би. Ну, от є такі у вас некий осадочок по грошах. Як їх отримати, як щось купити, і при цьому <laughs> зберегти, мабуть, це головоломка кожного дня в людей. О, багатьох, по крайній мірі, отак я подумала тільки що, да, що це от може бути дуже типово, що ви ніби й хочете і щось купити, і потратити, і щоб гроші не потратились, да? <laughs> Якось так. Але факт тому, що вони будуть, да? Факт тому, що гроші будуть. Тиждень цікавий, насичений, перемоги, е, увага в особистому житті, багато якогось такого цікавого руху. І я би не сказала, що це фізичний рух, а от як кругозор більше і так далі. Якісь покупки, подарунки. Ось так. Бажаю, щоб у вас тиждень програвся якнайкраще. Пишіть, може, ви розумієте, про що тут я кажу. А може, це для вас ще буде сюрпризом. Ставте реакції, підписуйтесь, до нових відео. Па-па!